Джура з майбутнього. Таємничий щоденник. Частина перша. Коли стомлений потяг нарешті підсунув до станції, повітря заповнила симфонія суто вокзальних звуків. Вереск свистка, скрипіння гальм, гуркіт вагонів, котрі штовхалися одне з одним і ніяк не могли зупинитись. Від цієї залізної какафонії аж мороз по спинах пасажирів, які скупчилися одне за одним в коридорах вагонів і з нетерпінням чекали, коли ж він нарешті зупиниться. З пневматичним шипінням двері відчинилися, і нетерплячі пасажири, тягнучи валізи, кошики й сумки, посунули на вихід, прямуючи кожен у власний світ пригод. Родина Джуренків висаджувалась останньою. А тим часом привокзальний гучномовець ожив, і нерозбірливий жіночий голос став щось із нього белькотіти. Провідниця одразу ж усе це переклала на зрозумілу людську мову.
Так, давайте швиденько. Швиденько на вихід, поїзд їде далі.
Міцно тримаючи котячу переноску, Рома стояв на платформі втомлений і невдоволений. Ніч виявилась важкою. Через несправний кондиціонер в купе було, наче в бані. До нового будинку вирішили йти пішки. Ромчик ріс заощадливим і відповідальним. Він цілком розумів, що, по суті, вони починають нове життя з мінімумом грошей. А ще стільки всього треба придбати. Все їхнє майно лишилося в розбомбленій харківській квартирі, тож гроші слід витрачати обачно. Проте чалапати з купою валіз під палючим сонцем було ой як нестерпно. Так вони й брели усі четверо, обвішані сумками й пакетами, з яких стирчало кухонне приладдя, комп'ютерна клавіатура і всяке домашнє начиння. На якусь мить усім здалося, що мама, яка завжди вирізнялася своїм діловим стрижнем і стійкістю, зараз розридається. Але тато чітко відчував такі моменти. Він її призупинив, міцно обійняв і лагідно промовив.
Люба моя, переїзд завжди складна штука, особливо коли тікаєш з рідної домівки назавжди.
О, здається, прийшли, зрадів Ромчик. Ми прийшли. Тато, це ж номер нашого будинку. Дорослі озирнулися і оторопіли. Позаду них був давно нефарбований паркан, а за ним настільки занедбана ділянка, що наче й не маєток це зовсім, а лаштунки якогось містичного фільму жахів. Непролазні хащі з бур'янів і кропиви перевищували паркан мало не вдвічі, а з-поміж них проглядали занехаяні чи то яблуні, чи груші, усі в нитках товстого жахливого павутиння.
Ну що, пішли.
Сказав тато, і вони посунули у глиб чудернацького маєтку, уникаючи нахабно розчапірені гілки, і нарешті опинились перед входом у будинок. Сіра триповерхова споруда на вигляд була не така вже й занедбана. Джуренки нарешті піднялись сходами. Вхідні двері легко відчинилися, батьки зайшли всередину, а Рома, Рома вирішив поки що лишитися на веранді з гарбузом. Бідний кіт, хоч і стомлено, та все ж таки продовжував час від часу волати, немов просив про допомогу. Своє ім'я Гарбуз він отримав за яскравий рудий колір, а коли виріс, то підтвердив його ще й розмірами свого котячого пухнастого тіла. В поїзді кіт так і не виліз зі своєї переносної хатинки. Відмовився від їжі та води, і це Рому дуже непокоїло. Батько пояснив йому, що коти не люблять ні переїздів, ні зміни оточення чи місця проживання. Ну, такі вже вони консерватори. Що означає це слово, Рома не знав, але відчував якусь тотожність із консервацією, яку бабуся закривала влітку. Хлопчик підняв на маленьких дверцятах клямку і відчинив переноску. Гарбуз визирнув обережно, принюхався і раптом як дребене в кущі. Тільки його й бачили. Рома злякався і кинувся за ним услід. Трава місцями сягала Ромчику по пояс, але він біг. Біг щодуху, перестрибував через великі бур'яни, чіплявся за гілки старих яблунь, проте ніяк не міг дотягнутися до рудого хвоста поперед себе. Гарбуз несамовито летів уперед аж до краю маєтку, туди, де височив величезний старий дуб. А як нарешті добіг, то стрімко поліз угору і принишк на великій товстій гілляці.
Рома також добіг до дуба і здивовано озирнувся. Ого! Ого, який же він велетенський! Здалеку кремезний дуб здавався звичайним багатолітнім деревом, але тут, зовсім поруч, його розміри просто вражали. Ой, а що то там таке вгорі? Невеличка рукотворна хатинка причаїлася поміж густого розлогого гілляччя, яке дуже надійно ховало її від сторонніх очей. Якби не гарбуз, Рома б її точно не помітив. Він притулився до міцних гілляк на висоті приблизно двох ромчикових зростів, а по всьому стовбуру знизу аж до самого будиночка були прибиті дерев'яні сходи. Вони вели до вхідного отвору, навпроти якого на протилежній гілляці і вмостився переляканий гарбуз. Ну, тут вже й думати нічого. Ромчик одразу подерся вгору. Всередині будиночок був не надто просторий. Під стінкою стояло збите з дощечок крісло, завалене невеличкими подушками, а біля нього на стелажі книжки. Рома обережно підсунувся до гілки, на якій причаївся кіт, став потрошку наближатися до гарбуза. Проте деревина місцями поросла мохом і виявилась слизькою. А кіт, він явно боявся. Очі, мов пробки з-під лимонаду, шерсть дибки, весь тремтить. Рома повернув назад. Все, все, гарбузик, заспокойся. Я стою тут, я нікуди не лізу. Іди до мене, іди, ну іди, іди. Хлопець перевірив свої кишені. Йому вкрай потрібно було знайти щось таке, що змусило б гарбузика підійти до нього хоч трошки ближче. Та окрім обгорток від цукерок, нічого смачного не знайшов. Рома повернувся до будиночка. В протилежному кутку стояли картонні коробки. Одна була відкрита, і з неї стирчала якась банка. Він кинувся до коробки, сподіваючись знайти якісь харчі, щоб зацікавити кота.
Ану стій! Закрий коробку і зроби два кроки назад. Швидко!
Командний оклик когось невідомого прогримів так несподівано, що Рома просто закляк на місці.
Вибачте, я, я тільки хотів кота, ну, врятувати, я не хотів. Знервовано забелькотів хлопець, розвертаючись. Перед ним стояла дівчина, приблизно ж його віку, з довгим темним волоссям і великими зеленими очима. Незнайомка була вдягнена в просторі джинси з широченними кишенями і футболку. Дівчина підняла одну брову і строго спитала.
Ти хто такий? І якого біса ти тут робиш?
Опанувавши себе, Рома почав пояснювати. «Кіт у мене втік, гарбуз, це його так звати, он, бачиш. Він тицнув пальцем у бік гарбуза. Він дуже злякався нового місця, мабуть, і...
Ти хочеш сказати, що він перескочив цей паркан, а ти за ним?
Підозріло запитала незнайомка. Рома озирнувся. Саме десь тут закінчувалась ділянка саду Джуренків, а за великим парканом виднівся вже сусідський будинок. Нічого я не перескакував. Від мене тікав кіт. Я побіг за ним по саду. Кіт добіг до дуба і шусь нагору. Ну, а я за ним. Ну, правда. Від хвилювання мова хлопця перетворилась на якесь торохтіння. Та було видно, що дівчина ні на грам не повірила його історії. Вона склала руки на грудях, схилила голову до плеча, скептично посміхнулась і сказала.
Слухай, ти вар'ят. Ти за кого мене маєш? Хочеш, щоб я повірила? Кажи правду. Якщо через паркан не стрибав, то отже біг від будинку, так? А ти знаєш, що там ніхто не живе років з двадцять? Господар будинку помер.
Гнівно зашипіла вона. Та знаю я, що він помер, крикнув Рома. То ж був мій прадід. Рома на мить зупинився, в його голові промайнула рятівна думка, і він продовжив уже спокійніше. Ми тепер тут будемо жити. Тож... Він підшукував якесь правильне слово. Тери... Територіально я зараз у нашому саду, який належить моїй родині. А от що ти тут робиш? Незнайомка не чекала такого нахабства від якогось зальотного пацана. На мить навіть трохи розгубилася, не знала, що й сказати. Вона стиснула кулаки, беззвучно відкрила рот, мов риба. На її красивому обличчі з'явились навіть червоні плями. Та врешті вона взяла себе в руки і пішла в атаку.
Та ти хто такий, щоб так нахабно зі мною розмовляти? Я тут живу з народження, а тебе вперше бачу.
Вона наступала і все більше підвищувала тон.
Ти бач, припхався до мого будинку, риється тут у моїх речах. Ах ти ж!
Та закінчити вона не встигла. Гарбуз чи то злякався гучної лайки, чи з якогось іншого дива, раптом так заволав.
Шерсть його стала дибки, очі мало не повилазили з орбіта, котячий бойовий крик перетворився на якесь горлове гарчання. Рома кинувся до свого рудого кота. Гарбузик рідненький, тихо, тихо, заспокойся, заспокойся, іди сюди, іди но, його треба чимось приманити, тихенько сказав незнайомці. На превеликий подив, вона, замість того, щоб продовжити розбірки, підбігла до своїх коробок і почала діставати звідти консерви.
О, є паштет.
Дівчина потягнула за клапан і відкрила бляшанку.
Американський дядько прислав.
Але кіт навіть уваги не звернув.
Ти бач, і вухом не веде.
Ображено сказала дівчина.
Якийсь він у вас надто вибагливий.
Вона забрала в Роми баночку з заморським паштетом і почала його їсти пластиковою ложкою. Може, я додому збігаю? Дівчина схаменулась.
А якщо батьки твої запитають, що сталося, що ти їм скажеш? Сюди їх приведеш? Не смій нікому про це місце говорити, ясно тобі?
Закричала вона вже голосно. Кіт знову знервовано зарчав. На мить погляд незнайомки встав скляний, так ніби вона занурилась у свої якісь спогади і раптом зойкнула.
О, я знаю! Побігли!
Вона стрімко вискочила з хатинки і вже за мить була на землі. Зупинилась і озирнулась на Рому. Хлопець у сумнівах дивився то вниз, то на неї, то на кота.
Ну, чого завмер? В мене є план.
Шикнула вона на Рому. Нічого не розуміючи, він по перекладинах спустився з дуба, а дівчина вже бігла уздовж паркану. Коли Рома її наздогнав, вона нахилилася біля якогось великого куща, щось там натиснула чи смикнула, і один фрагмент дерев'яної огорожі відскочив убік. Дівчина пірнула в отвір, а Рома за нею. Позаду лишилося вже кілька будинків. Вони повернули за ріг і побігли по великому зеленому лугу. Висока трава лоскотала голі ноги Ромчика. Яскраве літнє сонце сліпило очі. Смачно пахло якимись квітами. Раптом незнайомка зупинилася і почала нишпорити в траві. А що ти там шукаєш? Спитав хлопець, відхекуючись.
Тут десь має бути котовник. Трава є така, на неї ще кажуть кошача м'ята. Кішки її дуже люблять.
Дівчина ходила туди-сюди, іноді нахилялась.
Моя мама травниця, вона геть усе про це знає. Ми з нею тут ціле літо різне зілля збираємо. До неї півміста ходить лікуватися. О, є! Ось вона!
Вона зірвала кілька таких рослин, сказала «досить», І вони спокійно пішли назад. Бігти вже не хотілося.
Я Діана. А ти?
Я Ромчик.
Ви що, правда переїхали в стару хату до Джуренків?
Правда, в Харкові стало дуже небезпечно. А це дійсно хата мого прадіда. А в мене й прізвище таке ж саме – Джуренко. А, а ти сама той будиночок на дереві зробила?
Та ні, звісно. Це мій дядько змайстрував. Ти не кажи своїм батькам про мою схованку. Про неї більше ніхто не знає. Зможеш не розпатякати?
Ти що, мені не довіряєш? Я ж не дитя якесь. Тією самою дорогою вони повернулись до саду. Рома з Діаною швидко видерлись нагору і присіли біля гілки, на якій усе ще сидів переляканий гарбуз. Аж тут від будинку почувся голос мами. Вона кликала Рому. Треба прискоритись, поки мене не почали шукати. Раптом у Діани в руках звідкись узявся невеликий складний ніж. Вона зрізала тонку довгу гілляку, прив'язала до неї кошачу м'яту і простягнула до кота. Кілька секунд гарбуз ніяк не реагував, а потім став принюхуватись. Дівчина повільно потягла приманку до себе і, о диво, кіт потягнувся за нею. Рома стояв, боячись поворухнутися. Серце гупало в грудях. Гарбуз зробив обережний перший крок, потім другий. Його страх відчувався на відстані, але пахуча рослина притягувала, мов магніт, і кіт поволі, поволі рушив назустріч хазяїну. Рома простягнув руки, схопив свого улюбленця, міцно притиснув до грудей і поцілував його волохату руду потилицю.
Рома? Ти де, Рома?
Ой, мені треба бігти, сказав Рома. Дякую тобі дуже. І не хвилюйся, рот на замку. Я збережу твою таємницю. Він розвернувся і, міцно тримаючи гарбуза, почав спускатися з дуба.
Чекай, букет візьми.
Вона простягла йому пучечок кошачої м'яти.
І заходь, коли що. Ти знаєш, де мене знайти.
Рома усміхнувся і, міцно тримаючи кота, помчав крізь зарості до будинку. Від усього пережитого він був дуже схвильований, але й хто знає який щасливий. Адже в нього з'явився друг.